Вітаю, шановні друзі, у себе на каналі. Учора вже пізно ввечері я прочитала з ваших коментарів, що був прильот ракет, ну, ракети, ракети, то він запустив по всій території України. Багато полетіло на Київ. І також полетіли ракети, можливо, шахеди, на Чорнобильський саркофаг. Знаєте, тільки поговорив з Трампом, начебто домовились, начебто, да, там про щось, про щось вони там домовлялися. І зразу ж після цього він включає терор. І не просто терор, а пов'язаний вже, ну, з ядерним реактором. Для чого він це робить? Знаєте, таке враження, що дійсно людина хоче піти ва-банк, натворити по повній на цій землі, на цій планеті, і потім дійсно покласти в мавзолей Васильича, самому десь здриснути, закопатися десь поглибше і, і доживати, їсти з золотих ложок, пити з, з хрустальних стаканів. Ну, я не, не знаю, як це можна пояснити. От чого, що він добивається, що хотів Путін ось цим сказати? Що він терорист, це зрозуміло, що він не зупиниться, так? Ну, я так розцінюю, що він не зупиниться. Ну, я не знаю, що. От, от що покаже Таро? Як Таро читає інформацію? Можливо, спробуємо залізти у голову Плішивому, спробуємо считати звідти інформацію. От що він думав, коли давав наказ на ці обстріли, зразу ж після розмови з Трампом. Ну, давайте дивитись, що скаже Таро. Ну, він підтверджує свою агресію і що рішення щодо війни буде приймати тільки він. Йому потрібен найвищий результат у цій війні. Він дав зрозуміти, що в цій агресії він головний, і він буде віддавати накази, закінчувати, продовжувати, зупиняти, тобто рішення буде приймати тільки він один. Так, вони поговорили з Трампом. Трамп, Трамп виступає тут як бізнесмен, так? Ну, це дуже агресивна людина. Дуже-дуже агресивна людина. Тобто рішення буде приймати тільки він. Все. Це він хотів сказати. Один проти всіх. Буду вести, так, я один проти всіх, буду вести нечесний бій, підлий, підступний, битиму, віддаватиму накази, вести себе надалі агресивно, бити підло, підступно, буду вас знищувати підло, підступно, наскільки це мені буде дозволено. Тільки я один можу змінити і впливати на ситуацію. Я так спланував, я так вирішив, визначився, і саме це я буду відстоювати. У мене є свої плани, свої цілі, які я буду виконувати.
Нікого не чую, ні- нічого, не- нічого не бачу, нікого не чую. М, е, Значить, обмеження, що тут обмеження? Е, Немає спільної точки зору. Значить, дивіться, для мене е, через мою підлість для мене немає ніяких обмежень. Е, Не, м- не буду, не хочу домовлятися, тому що в нас різні абсолютно цілі і погляди на те, що відбувається на війну. Я так хочу. Це моє бажання, я з ними визначився. Тільки я буду контролювати ситуацію. Контролювати, змінювати, впливати і так далі. От саме в цьому напрямку пра- працює моя команда. Ну що, досить красномовно, да, сказали карти? Вичерпно, скажімо так, вичерпно. Я думаю, що м, більш ніж зрозуміло я відповіла на це питання. Е, е, Давайте подивимося, що про всю цю фігню, е, що утнув Путін зразу ж після розмови з Трампом, думає сам Трамп. Що думає Трамп? Ну, він друг його, вони друзі. Вони друзі із дьяволом. А, Друзі з дьяволом і, е, знаєте, як сказати, на перспективу, що на перс... співпраця на перспективу. Але с- ця дружба в майбутньому буде м, дружити, дружити, скажімо так, е, Трамп що думає, дружити, да, із цим е, дьяволом в майбутньому все буде важче і важче. Ну, я стараюсь дослівно читати кожну, кожну е, карту і як вона між собою переплітається. Так, це зрозуміло. Е, Ну, він, він, м, Трамп думає, що він показав, е, реалізував, да? Показав свою силу, продемонстрував, скажімо так, реалізував, продемонстрував свою силу. Але ця демонстрація офіційна, це офіційний ем, посил такий Трампу, да? Що дьявол сильний, да? Дьявол сильний. І, ві- і так, е, м, так зрозумів Трамп, що він показав, е, Путін показав, що він сильний. Але дружити буде важко вже.
Ну, дружба, знаєте, як, е, розумієте, кожен по-своєму, е, тому що, знаєте, як офіційно ж ніхто з- не, не впіймав м, Трампа, да, що вони такі прям друзі. Так, в минулому так, були там якісь зв'язки і так далі. І от ми умовно, ну, називаємо їх друзями. М, Так, що ще зрозумів Трамп? А, Що це оборотень. Що він його, знаєте, хоч вони й друз, дружать між собою, да, на- ну, як то, як то кажуть, ми по- побачили, яка була риторика, наскільки дружня, прям, ну, прям друзі, ну, наскільки друзі прям страшні. Але, знаєте, ця дружба, вона важко дається Трампу. І м, по Луні тут багато скритих моментів. Скритих моментів. Ну, ще Луна м, говорить про те, що цей, е, е, цей дьявол є скритим ворогом. Тобто глибоко в душі десь, да, е, Трамп розуміє, що це ворог. Бачите, продемонстрував дьявол, що він продемонстрував свою силу. А, Свою силу, і е, м, Путін має певне рішення, від якого він ніколи не відмовиться. Він прийняв уже для себе рішення. Тобто м, Трамп зрозумів, що Путін дав зрозуміти Трампу, да, і всьому світу, можливо, що він е, прийняв рішення і буде діяти так, як хоче він, і більш ніяк. Оце зробив, м, оце зробив, е, зрозумів е, Трамп. Чи вплине ця подія, чи вплине ця подія е, на подальше рішення або зміну рішень і поглядів у Трампа в Україні? В Україну, м, стосовно України є м, якась таємниця, пов'язана із м, зупинкою, зупинкою м, допомоги. Але це не тільки пауза, це повільне, дуже повільне пересування. Е, Значить, дивіться, можливо, навіть я скажу так, що як вплине в Україну таємно, можливо, буде поступати якась, якісь резерви, якась допомога.
Ага, із зуп... отак от. Із зупинкою. Із зупинкою допомоги Україні станеться певна трансформація. Тобто Трамп перегляне зупинку допомоги Україні. Це вплине, це дуже вплине. Він же бачитиме, що рішення приймає неадекват, ну якщо вже лупить по ядерних реакторах, то звичайно, що луп, ну, справу має з неадекватом. Тому таємна трансформація із цією зупинкою вона буде. Да? Яке рішення прийме? Дивіться, що він прийме рішення, що потрібно мир. Потрібен мир. Відмовити. Що відмовити? Треба закінчувати. Або навіть увесь світ зрозумів, що, можливо, з Путіном треба закінчувати. Що мовити? Успіх. Почати новий успішний проект. Домовити, домовитися, значить, відмовитись, можливо, відмовитись від попередніх, да? Тут трансформація випала, від попереднього рішення розмови з ним, да? До чого прийшов Трамп, от з цим покінчити. І трансформація – це попереду нове. Вирішить світ покінчити з війною, розпочати, домовитися, розпочати перемовини, які будуть успішними, або союз. Тут це може бути карта і перемовин, і союз. Так? Тобто почати говорити про перемогу, почати говорити про те, щоб закінчувати всю цю вакханалію і переходити до миру. Треба відмовитись від попередніх перемовин, ну, від чогось відмовитись можливо, да? Ну, що я вам скажу? Путін дограється. Путін дограється до того, що світ, світ домовиться, створить новий проєкт і досить успішний для України. Доб'ють, і на цьому буде мир. А, так. Що думає Європа стосовно цього удару по ядерному реактору? Що створюється ситуація, є ідея. Є ідея, теж є ідея наносити досить болючі удари по Росії. Ось так. Можливо, надати, надати те, що має багато вогню, багато енергії, і цим бити по Росії. Можливо, нададуть Ракети, якими будуть наносити досить болючі удари. Ну, є надія, за цим розкладом, да, ведеться гра на те, щоб обнулити жадібність свою, да, і починати вже закінчувати, так? Починати закінчувати, що повертатися, відроджувати, це карта відродження, відроджувати домашні цінності, які були колись, тобто по справедливості, приймати і змінювати ситуацію по справедливості. Ну, ви знаєте, я думаю, що, можливо, Путін дограється в таку гру, що весь світ ще більше об'єднається навколо, навколо України, дадуть зброю, якої, від якої буде дуже боляче Росії. Тому що, дивіться, дві карти, які, дві карти, це Трамп, да, це, це Європа. Можливо, вирішать, дивіться, об'єднатися, створити союз, об'єднатися, світ, ось вона карта світу. Світ домовиться, створить союз, створить новий проєкт з новою ідеєю. І це дуже добре буде для України. І почнуть добивати, добивати е, цього Путіна, Російську Федерацію. Ну що, грається дьявол з вогнем, можливо, і отримає сам свій кінець. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.